Підрозділи нацгвардійців, що воюють на передовій, мають успіхи. Зокрема, під Куп'янськом знищили атакувальний підрозділ росіян, який намагався відбити втрачені позиції. На Лиманському напрямку нацгвардійці розбили та частково полонили ударну групу окупантів. А під Бахмутом снайпери нацгвардійців знищили біля десятка ворожих вояків. Підрозділам Б П Л А Національної гвардії вдалося знищити БУК та важкий реактивний вогнемет на базі танка «Сонцепьок». Крім того, нацгвардійці постійно відбивають ворожі атаки, а на певних напрямках і наступають.
На Бердянському напрямку підрозділи батальйонної групи Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії провели зачистку території населеного пункту та закріпились на південній околиці Урожайне. На Мелітопольському напрямку завдяки професійним діям та підтримці артилерії особовий склад штурмових груп бригад гвардії наступу у взаємодії з підрозділами Збройних сил на окремих напрямках мав успіх та просунувся в глибину оборони ворога. Під час проведення наступальних дій нацгвардійці ліквідували до роти загарбників та захопили їхні позиції.